Прибули ми вже в іншу локацію, проїхали ми трамваєм, потім метро. Правда, <laughs> поїхали спочатку в одну сторону, потім в іншу, тому що там ремонтні роботи. Нарешті ми приїхали в військово-історичний музей Праги, музей Кбели. Цю локацію мені порадив TikTok. Сказав, що якщо будете в Празі, то неодмінно треба побувати в цьому музеї. По-перше, що він безкоштовний. По-друге, що це один з найбільших музеїв в Європі, де зібрані моделі авіації за багатий період часу. Єдине, що, на жаль, тут є два великих павільйони, і один з павільйонів зараз на реставрації, і він не працює. Але половину музею ми відвідати зможемо. У нас на це зараз є одна година. Ми, як завжди, бігом, бігом, бігом. Ось зараз, якраз якщо дивитися на мапу, то ось ця стара аеровка, вона не працює. Запрацює в кінці літа. А ось ці павільйони всі зараз відкриті. Тобто ось це не працює, ось це працює. Але, на жаль, я бачив, що тут є бомбардувальники Другої світової війни. На них би я хотів подивитися. Але бачите, скільки тут можна подивитися. Наприклад, ось це. І скільки тут? Раз, два. Я, чесно кажучи, не дуже шарю в авіації, але я можу сказати, що оце так кобила. Він дуже громадний. В нього такі... Ну, тобто, спочатку ми подивилися отой гелікоптер. Я знаю, що є різниця між гелікоптером, вертолітом і... А, гвинтокрил. Гелікоптер, вертоліт та гвинтокрил. Це корова. Ця корова називається Мі чотири. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік або розробки, або випуску. Радянський совок. Тут таблички нема, теж дуже велика корова, але на борту написано Мі вісім П.
І щось там че- чешське.
Ну, ну, розмальований, так, в кольори Чеської Республіки.
Czech Air Force. Ну, написано, що чешський цей виробництво чеське.
А це диви якийсь штурмовик. Бачиш, теж є крила, теж є навіс, куди можна гармату причепити.
Але теж інформації нема про нього.
Теж сперли табличку. А нічого не написано?
Не бачу. Ось це.
Тільки бортовий номер. Мі двадцять чотири В. І в нього, походу, настільки великі ці лопасті, що вони, бачиш, розібрані і там он складені.
Лопасті.
Добрий дідусь тільки що нас погукав, каже, давайте швидше сюди в ангар, а то за десять хвилин я тут все зачиню. І ви не побачите нічого тут цікавого. Але цікаво. Кукурудзяники. Кукурудзяники. Мабуть, так українською мовою кукурудзяники. Кукурудза ж. А дванадцять, А дванадцять.
двадцять третій. Чехословакія.
Ну, я щось згадав, що якщо там літера А, то це значить Антонов. Це має бути український літак. Мені зараз напишуть, що я дундук. Антонов тоді ще в садик ходив. А, значить, аеро. Тут А Б. Тут...
двадцять п'ятий.
Так. Ні, почекай, де ти бачиш, що це чеський літак? Де написано? А, да, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий. Оце взагалі дивна штука. А вісімнадцять С. Такий якийсь
двадцять чотири.
двадцять четвертий рік. Ну, дивись, там двадцять п'ятий рік вже сучасніше виглядає, ніж ось цей міньйончик. А цей дуже дивно. Так створювалася історія. Так дивись, в нього або то просто палки, або то пулемети бокові якісь. Ретро-авто. Там табличка, мабуть, з цього боку, з того боку була. Це вже щось більше, бачиш, тут вже перевозити. Мені оцей подобається. сорок дев'ять Ці. Це. Це просто написано Це Ш двісті вісімнадцять.
двадцять шість.
Це теж двадцять п'ятий рік.
двадцять чотири.
Ну, мені здається, що...
Бо там тільки дизайн.
Мені здається, що за рік вони дуже сильно еволюціонували. Там теж Чехословакія було написано. Тобто, я ще зрозумів, якщо, знаєш, різні країни робили, тоді окей. А якщо в одній країні і настільки різні моделі...
Чехословакія, це тридцятий.
двадцять сьомий. А, ну да, тридцятий. Це розробка почалась в двадцять сьомому. Це вже потужніше виглядає. Дивись, шкода. Тракторець. А це прям агресивний. Дивись, і якісь ракети в ньому вже є. Ну да, тридцять третій рік. Це вже більш сучасна модель. Угу.
Клас. Краще не на ту вузьку вулицю ходити, а сюди. Значно цікавіше. Це вже наші. Ан двадцять шість. Все, що я знаю про Ан, це Антонов. А Антонов – це Україна. Ну, на той час, звісно, Радянський Союз. Але Радянська Україна, як не крути. Тут у нас винищувачі. Теж цікава тема. Казав винищувачі, але мені здається, що це бомбардувальники, тому що щось вони дуже здорові. І оце скло, якщо я не помиляюсь, це якраз бачити, куди скидати бомби.
Ну да, бомбер написано.
Бомбер?
Бомбер.
Угу. Так це бомбардувальник, а чий?
А, СССР.
А, це І І двадцять вісім чи другий двадцять вісьмий?
тисяча дев'ятсот сорок восьмий.
Ющин. Ющин, щось таке.
Ільюшин.
Ілі Ільюшин. Ільюшин, мабуть.
Ільюшин.
Іл. <laughs> Це Іл написано, капець, Іл двадцять вісім.
Ну, перша буква І, а друга Л.
Там як, ну так, а там написано таким шрифтом, що це або друге сторіччя, або ще щось. Точняк, там на носі сидів товариш, який скидав бомби. А цей, дивись, ще більший.
Нормальний такий розмах крил.
Угу. Тут на крило метрів десять. А зараз ми перевіримо.
П'ятдесятий.
А, Роспетті, мабуть, це розмах крил тридцять один метр.
Теж широкий.
Ну, тобто п'ятнадцять в одну сторону.
Wingspan. Wings — це крила. Пена я не знаю.
Так, а я на, рос... на російській, хотів сказати, на чеській мові прочитав.
Мгм. Мгм.
Роспетті.
Length — це довжина.
двадцять два метри.
Ага.
Так, що в нас тут? Іл чотирнадцять Т.
Це вага.
Ось ще один здоровань. Ну він же розукрашений, розмальований чеськими барвами, кольорами.
Антонов Ан двадцять чотири.
Антонов, це наш. п'ятдесят дев'ятий рік.
Ага. двадцять три метри.
А розмах крил двадцять дев'ять метрів. А там було більше.
Більше?
А здається, що цей більше. Хоча
Ні, ну не більше. Оці, оця штука більше.
це двигун.
Ага.
Лопасті більше. Тут, мабуть, швидкість більше. Ні, чотириста п'ятдесят. І там була чотириста п'ятдесят.
Сходу.
Коротше, ми з Сонією такі два авіаексперта шаримо в історії, в літаках, в авіабудівництві.
Генія. Ага. Сто процентов.
Тобто весь цей випуск ми тільки даємо корисну інформацію.
Угу.
Стовідсотково. О, це вже щось
Чехословакія, шістдесят дев'ятий.
Ель чотириста десять турболет.
Швидкість триста шістдесят п'ять кілометрів на годину.
Хоча він менший, міг би... Фу, йо-моє, міг би летіти швидше.
Ну, може, більше пасажирів, до речі.
Там є такі здорові корови.
Ну, може, там.
Просто там потужніші двигуни.
Да.
Бачите, експерт.
Експерт, експерт.
Ну, оце я точно впевнений, що це винищувач. Бачиш, в них реактивний двигун спереду.
Mm.
І це у нас що? Міг сімнадцять еф.
О, тисяча сто сорок п'ять кілометрів на годину.
Так, то що це вже інша класифікація.
А, Мікоян, Мікоян Кривіг.
І знову Міг, знову Радянський Союз. Віщай.
Старіш, старіший. Ну, це теж Міг п'ятнадцять Ю Т I P С С С Р тисяча дев'ятсот сорок сьомий.
О, теж Міг. Який там ай пі в нього? <laughs> Так, і летить він повільніше, так?
Ну, бо в рік ж менше.
тисяча п'ятнадцять кілометрів на годину. І так, питання знатокам. Є літак. Без таблички. Судячи з дизайну, це теж Міг. Судячи з такого носу, він як той Міг сімнадцять, там було написано перший.
Перший, да, напевно.
Щось типа поруч, я б сказав. Ну я поки що не пожалкував, що ми годину сюди їхали з пересадками. Мені поки що подобається все. Я знаю, що в Україні теж є декілька таких музеїв авіатехніки, але я на жодному не був, на жаль.
Я також.
От, тут можна всякі футболки, модельки купити.
Ага.
Тематичні. Давай до гармат сходимо. Да, ти зараз кажеш, я гармат в Україні не бачилась. Мені до... достатньо.
Алкогольний коктейль. <laughs> Просто продаються, я бачу вивіска тут.
Ми коли тільки сюди зайшли, то той макет П В О ще крутився, а зараз він закривається потрохи, то воно не крутиться. Так, що ми маємо?
п'ятдесятий рік.
Радянська гармата К С тридцять.
п'ятдесят
Стріляє на двадцять сім з половиною кілометрів.
метрів. А, ну да.
Кілометрів.
Ну тут двадцять сім з половиною метрів.
І, висо-, і висоту дев'ятнадцять з половиною. Оця фігня гатить.
Можливо, ще й зараз. Будь воно неладне.
двадцять сім.
Тесла O P R L чотири? Що? Де тут Тесла?
Ну, це
Що з них Тесла?
радар, контракт,
Ото? Тесла.
equipment.
Ні, ну що так, радар і тут мегагерци. Можна враховувати, що це точно не Тесла, це Татра вантажівка, це радянське лайно, а то вже цей Тесла.
А у того своя звичка.
Це якась недобра ракета.
п'ятдесят третій.
САТ два.
Анті... Анті...
Aircraft.
Угу. Ну, про, про...
П В О.
Да, збивають, коротше.
Радянський Союз.
п'ятдесят третій рік. О, муравій.
Від семи до сорока трьох кілометрів радіус дії. Від трьохсот метрів до тридцяти кілометрів в висоту. І швидкість ракети. Ні, швидкість цілі, яку він може збивати, від нуля до двох з половиною, дві тисячі триста метрів на секунду.
Двох. Двох тисяч, так.
Чуєш? Так це, це стопудов прадід цієї їхньої системи ес триста. Типа ес сімдесят п'ять, потім, мабуть, було там ес сто, ес двісті, ес триста, ес чотириста і так далі. Соня каже, що як ми тільки зайшли, оцей ангар був відкритий. Зараз же так, всі потроху збираються додому. А чисто цікаво, що там могло б бути. Коротше, це цивільні літаки. Зараз закриті за парканом. І так, невеличкий підсумок. Мені тут дуже сподобалось. Класно було б, якщо б ми приїхали трошки раніше, щоб подивитися як мінімум ось цей ангар. Як максимум, якщо б не було реставрації, то подивилися б ще половину цього музею. Але навіть те, що ми зараз побачили, мені дуже сподобалось, то я не жалкую, що ми сюди витратили годину, щоб дістатися. Зараз нас пів шостого, це значить, що ще дві з половиною години у нас є до відправлення потягу. Але нам годину їхати назад в місто. Краще завчасно прийти на залізничний вокзал, тому, можливо, ми ще встигнемо на одну локацію і будемо їхати додому.
А поки що із всього, що я сьогодні побачив, оце місце номер один. Ні, ну, Пражський град теж класно. Якщо ви нікуди не хочете їхати, то Пражський град. А якщо є бажання покататися, то сюди. Я залишу в описі е- геолокацію, щоб ви розуміли, куди вам треба тримати шлях. Ну що, походили, можна і поспати. Більше зі мною нікуди не поїдеш?
Чого?
Така вже. Куди далі? Ні.
Ой, не можна глаз злодій.
Ось і підходить до кінця наша з Сонією подорож. Соня сказала, я так, дядя Женя втомилася, що нічого не хочу казати. Мені все дуже сподобалось, швидше би вже додому відпочивати. А я хочу все ж таки підітожити цей день. Зараз ми знаходимося з вами на Стрілецькому острові. Це такий аналог гідропарка в Києві. Або гідропарка в Херсоні, ну, більш похоже на Київ. Дуже багато зараз людей. На лавочках, на газонах працюють дитячі майданчики, кафешки, кав'ярні і так далі. Можна прийти сюди, особливо після сонячного спекотного дня, відпочити, трошки прохолонути. Біля мене в річці зараз дуже багато катамаранів, і була взагалі задумка така, щоб з Сонією покататися на катамарані. Але є два нюанси. По-перше, у нас не так багато часу, то що катамаран береться мінімум на одну годину. Можливо, можна було б договоритися на півгодини, але з того, що я знайшов, це одна година. І коли ми їхали на цей острів, то я гадав, що десь тут по периметру ми зможемо взяти в прокат цей катамаран. Але виявилося, що тут поруч ще є один міні-островок з фортецею на ньому. І ось там ми, коли йшли, бачили дві пристані. І поки ми розміщалися з Дашею на лавочці, то я на Google картах подивився на ті пристані, потикав і знайшов інформацію у відгуках, що на одній пристані написали, прокат катамарана коштує п'ятнадцять євро або триста крон. Отакий тут дивний курс. На сусідньому причалі вже писали, що чотириста крон. І хтось чотириста крон на чотири людини, на великий катамаран. І хтось писав, що брали ретро-катамаран за п'ятсот крон на годину. Але у нас з Сонією зараз реально ще п'ятнадцять-двадцять хвилин ми можемо тут почилити. Треба буде видвигатися на залізничну станцію. Ще плануємо зайти у Lidl, взяти собі поморожку, тому що початок дня був дуже добрий по погоді, але після десь п'ятої години дня почало прям припікати.
Душно дуже, тому хочеться себе чимось охолодити. Тим паче, мене обрадував RegioJet, написав, що в потязі з технічних причин не буде працювати кондиціонер. А я уявляю, потяг цілий день на сонці, як він там нажарився. А сьогодні в нас з Сонією був цілий повноцінний день. Ми його провели, як я вважаю, на максимум. Ну, якщо трошки би, може, швидше ворушили дубками і ногами, то, може, ще все ж таки встигли, тому що в мене в планах ще було піднятися на оту вежу, яку писали, триста сімдесят вісім метрів. Ще хотів з'їздити в один костел, але, як бачите, вежу не встигаємо, костел не встигаємо, навіть ось-ось катамаран не поруч і теж не встигаємо. Але це як гарний привід сюди колись ще повернутися. Так що, якщо ви зараз тимчасово <laughs> живете десь біля Праги, я думаю, можна виділити собі якийсь, якийсь уікенд і звозити сюди свою дитину. Або племінницю, як я. Дуже гарні теплі емоції. Єдине, що, мабуть, треба обрати десь або осінь, або весну, щоб не згоріти і трошки в комфорті проводити тут час. У мене, в принципі, на цьому все. З вами був Жека, Соня, яка там відпочиває. Побачимось у наступному випуску. Бувайте!